На сміттєвих майданчиках Полтави встановлять нові контейнери для збирання змішаних твердих побутових відходів або ж замінять ними старі.
У нас ще є контейнери, щоб ви розуміли, дві тисячі сьомого року виробництва, які ще закупали чешські, вони експлуатуються до сих пір. Зокрема, на Леваді дуже велика кількість драних контейнерів. Ми от коли проводимо влітку мийку контейнерів наших мобільних автомобілів, то це все якби відразу проявляється.
шістсот контейнерів об'ємом один і один кубометр закуплять за гроші з міського бюджету, каже Ігор Погорілий.
Було виділено коштів чотири мільйони вісімсот тисяч. Пройшов тендер зараз, а зараз визначений переможець. Йде етап підписання договору. Пластикові контейнери, які мають строк експлуатації, виходячи з гарантійного терміну, близько двох років.
Згідно з тендером, це будуть нові або вживані сміттєві баки. Доставлять їх до кінця цього року.
На сьогоднішній день існує потреба по місту десь порядка тисячі контейнерів об'ємом один і один. Підприємство на сьогоднішній має, день має в своєму арсеналі десь порядка дві тисячі шістдесят вісім контейнерів об'ємом один і один. Це так звані євроконтейнери.
Роздільних контейнерів для пластику, скла та паперу вистачає, говорить Володимир Боберський.
По-перше, ми доставимо на майданчики, на яких недостатня кількість контейнерів, додатково доставимо. По-друге, будемо мати змогу прибрати з контейнерних майданчиків вже ті огидні старі контейнери, які вже ремонтовані по десять разів.
Жителька мікрорайону Левада Наталія Фесенюк каже, що контейнери є, а сміття треба вивозити частіше.
Думаю, що це недоречно в те- в теперішній час е, купляти такі гроші, тратити на сміттєві баки. Їх достатньо в городі. Хай б частіше вивозять мусор і все. А зараз всі гроші на війну треба. Це, що поза баками сміття, це е, воно велике, воно в баки не влазить. Машина приїжджає, вибирається, але це дуже рідко.
Якби закупили великі оті контейнера, щоб туди можна було вкидати, а сюди ж таке будівельні матеріали кидають, воно біля нього, туди не кидають контейнера, бо є не влазить. Вина людей, що кидають туди, рідко вивозять, тут убирають.
За словами Володимира Боберського, сміття вивозять щоденно.
К Т П працює без вихідних і субота, і неділю. А на кожному маршруті возиться один раз в день, це, це точно. І є маршрути, на яких контейнерні майданчики перегружені, ми там беремо їх два рази в день. До обіду десь восьма-дев'ята година і чотирнадцята-п'ятнадцята година другий рейс.
За словами начальника юридичного відділу управління Ж К Г міської ради Ігоря Погорілого, до кінця року закуплять ще і двадцять контейнерів для великогабаритних відходів. Очікувана вартість близько двох мільйонів гривень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.